Київська міська рада не розривала контракту з Київенерго, термін його дії просто закінчився. Про це заявив столичний голова Віталій Кличко. При цьому мер повідомив, що наразі вони в пошуках іноземної компанії, яка би мала досвід успішної роботи з такими активами.
Ми маємо плани зараз, закінчується концесія «Київенерго». Ми зараз розглядаємо світові компанії, які мають великий досвід керування такими великими активами, як «Київенерго», і для того, щоб постачання сервісу для киян було максимально комфортним. З іншого боку, ми розглядаємо можливість брати, місто Київ може взяти, якщо іноземні компанії не візьмуть, місто Київ візьме ці активи на свій баланс.